Рада вітати, малята, я вас! Знову подорож чекає на нас. По доріжці ми підемо, нових друзів ми знайдемо. В ліс ми з вами, дітки, прийшли і галявинку знайшли. Тут ми з вами пограємо. Білки до нас вже поспішають. І гарні кошики з собою принесли. Давайте розглянемо, чи однакові білочки за розміром і кошики. Скажіть мені, будь ласка, білочки однакові за розміром? Ні. Одна білочка велика, інша маленька. Правильно. А кошики в них однакові? Теж ні. Кошик великий і кошик маленький. Правильно. Відповідно, у великої білочки буде який кошик? Так, Анна, великий. А у маленької білочки, Ренатік? Так, маленький кошик. Ось, дітки, горішки і каштани. Ми допоможемо нашим білочкам розкласти по кошикам. Приготувались? Ось, дітки, ми з вами назбирали горішки та каштани для наших білочок. Давайте пригадаємо, у великий кошик ми будемо класти що? Так, каштани, а у маленький кошик горішки. А нагадайте мені, великий кошик для якої білочки? Для маленької чи для великої? Правильно, Маркуша, для великої. А Ренатик, нагадай мені, будь ласка, маленький кошик для якої білочки? Вірно, для маленької. Дітки, якщо ви візьмете у долоньку каштан, ви відчуєте, що і каштан, і горіх, вони тверді, але каштан гладенький. Якщо ви так от його візьмете і на дотик відчуєте, що він гладенький, а горішок він шершавий. Спробуйте вдома обов'язково відчути, добре? Ну що, почнемо розкладати? Горішки маленькі ми покладемо для маленької білочки. Ось так. У маленький кошик, а у великий кошик ми покладемо наші гладенькі каштани. Ось. Ось ми і допомогли нашим білочкам. А зараз, дітки, я вам пропоную відпочити і послухати звуки ліса. Приготувалися? Що почули? Так, це вітер. Як звучить вітер? У-у-у.
У. Так, а зараз? Так, це ж спів птахів. Як співають пташки? Цвінь, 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 цвінь. Правильно. А зараз послухайте. Це шелест листів. Так. Як шума, шумлять листя? Шу-шу-шу. Шу-шу-шу. Ось, дітки, яку ми цікаву подорож сьогодні з вами здійснили. Кому ми сьогодні допомагали, нагадайте мені. Так, Трофимчик. Звісно, ми сьогодні допомагали білочкам. Що ми з вами розкладали у кошики? Вірно, і каштани, і горішки. Ви обов'язково, дітки, відчуйте їх за дотиком, які вони, добре, і надішліть мені свої враження. Ми з вами сьогодні почули у лісі, як співають пташки, як шумить вітер і як шелестять листя. Так, дуже цікава подорож. Мені сподобалась, дітки, а вам сподобалось? Надішліть мені свої враження. До нових зустрічей!